Всім привіт! Сьогодні у нас середа, так що будемо сьогодні нарешті працювати цілий день в таксі і побачимо, що заробимо. Так що є гарні плани <laughs> на гарну касу, ну так що подивимось, що вийде. Машинка вже прогрівається. І перше замовлення також є, отут я вже прийняв його по Uber, так що полетіли. І що ж, поки їхав, прилетіло друге замовлення. Також Uber Priority 13 щось злотих. Зараз побачите, за скільки кілометрів. Ну там за фігню по-любому, там кілометрів до 3 повинно бути. Точно не більше. Так що буде чудово. Коли одне за одним іде, це обожнюю просто. Да, друге замовлення, звісно, таке собі було тільки що. Жіночка з двома дітьми, ну що, вони їдять, сидять позаду. О, мала така: "Мама, я хочу кабаноса". Мама така: "Та нема проблем". Просто бере цю пачку з кабаносами, розриває. На, хавай, хулі, ну. Ну чо, нічого в таксі. І сразу цей запах на всю машину кабаносу цих. Фу, просто, я сразу окна відкрив. Що їй казати? Ну це без понту казати щось людям, ну не розуміють. Ну, якщо воно не воспитано, то воно не воспитано. Ну що казати йому, ну. Ой, коротше. Так що такі справи. Ну, тепер все. Затихло. Нічого немає по замовленням. Ну, чекаємо. О, є. Отака херня. Та давайте, ну, візьмемо, хоч уїдемо з центру, бо ну, в центрі взагалі зараз, ну, нічого ловити, взагалі нічого немає. Тут зразу виходимо. І тут поїхали. 370 метрів подачі. Я думаю, можна і поїхати. Чому би ні? Да, це не автоматик, що клац-клац, поїхав, знімаєш собі по кайфу. А тут треба мішалочку переключати. Привіз людей в аквапарк, ну і тепер чекаю наступного замовлення. За таку ціну готівочку не хочу їхати, тим більш не обов'язково, так що можна почекати чогось нового. Думаю, да, одно краще іншого. Приходить замовлення. Так, що у нас там? Просто, ну дупа.
Це, блін, 8 кілометрів вийде з подачею. Це жопа. Це реально жопа. Може, хоч тут щось підкинуть в Uber. То навряд чи, звісно. Бо тут стоїть в мене зараз тільки Priority включений. Ну, сподіваємось, що сьогодні піде дощ і буде негарна погода. Гарна погода для таксі. Так що сподіваємось на це. Бачите, ну не зря включив я Uber. Прилетіло по ньому замовлення 17 за 6,6. Так що непогано. Летимо. Вже якраз залишилося їхати тут 600 метрів. Що, вже настав вечір, 10 година. Що вам можу сказати? День, печаль повна, заробити не вдалося. <laughs> Так що виконав тільки що одне замовлення. Блін, приймав 18 злотих за 10 кілометрів, навіть за 8 кілометрів. І приїжджаю по факту, клієнтці пише заплатити 12,50. Промоакція просто 50%. О, замовлення. Так, а ну давай. Прийме чи не прийме його? Це піпець, ще напише, блін, не вдалося, знайшли другого водія. Як завжди, блін. Ну піпець. Блін, я ж прийняв. І ніхрена. І що не приймав. Коротше, отакий Uber став тепер, да. Да, погода отака, а замовлення фігня. Взяв вже аби що за 15 кілометрів 24 злотих. Ну це просто нема слів, чесно кажу. Ну це просто така шляпа, якщо чесно. Що я не знаю взагалі, як таке можна возити. В Києві, ну, чесно, ніхто б навіть машину не завів би за такі гроші. Ох, а ми, блін, їдемо. Що, залетів на заправочку по дуже гарній ціні. А ціна у нас 2,39 за літр. Заправив 15 літрів на 37 злотих. Так що вистачить на 150 кілометрів. Ну, навіть на 155 десь. І то добре.
Зараз глянемо, що там по замовленням. Якщо все тухло, то поїду додому відпочивати. Ну і скажу вам, що за каса вийшла, звісно. І що ж, приїхав домой і дивіться, 157 злотих заробив по Uber і по Болтику. Зараз вам покажу. Так. Щодня. І за сьогодні заробив 266 по болту. І того в мене виходить 423 злотих, плюс 20 злотих чая було. Ну, в итоге 400 чистими залишилося. Так що це гарно. 40 злотих на паливо пішло сьогодні. Ну і 400 зароблено. Працював з 10 ранку до 6 дня, і потім з 6 дня був вдома до котрої я там був? Десь до 9. І з 9 ось до 23:30. Так що отакий сьогодні графік вийшов. Ну, зазвичай в мене тепер графік з 4 дня і до часу десь ночі. Непоганий, кстати, графік, я вам скажу. Виходить заробити майже те ж саме. Ну, сьогодні, може, ще й день якось такий, ну не дуже. Середа, вона така собі завжди була, що від неї чогось гарного чекати, ну, немає сенсу. Фух, так що давайте, підписочка на канал, усім гарного вечора і до побачення.